Нова версія знаменитого експерименту з двома щілинами показує, що Ейнштейн помилявся, злегка, щодо квантової фізики. Квантовий танець: чому Ейнштейн помилявся і що це означає для нашого розуміння реальності. Квантова фізика – це, мабуть, найдивніша і контрінтуїтивна галузь науки, з якою коли-небудь стикався людський розум. Вона змушує нас переосмислити фундаментальні закони, які ми вважали непорушними, і кидає виклик нашим уявленням про природу реальності. І в центрі цієї наукової революції вічна суперечка між Альбертом Ейнштейном і Нільсом Бором, що стосується природи світла і принципу додатковості. Нещодавній експеримент з Массачусетського технологічного інституту M I T, який використовував окремі атоми як мікроскопічні щілини, знову підтвердив право Бора і, на жаль для Ейнштейна, розвіяв його надії на спростування квантової механіки. Я пам'ятаю, як вперше зіткнувся з концепцією корпускулярно-хвильового дуалізму. Це було під час мого першого курсу фізики в університеті. Ідея про те, що світло може поводитися як хвиля і як частинка одночасно, здавалася мені абсурдною. Як щось може бути одночасно і хвилею, і частинкою? Це ж суперечить здоровому глузду. Але чим більше я вивчав квантову фізику, тим більше я розумів, що реальність набагато складніша і загадковіша, ніж ми звикли думати. Експеримент Юнга з двома щілинами є класичним прикладом, що демонструє хвилеподібну поведінку світла. Напрямок світла через дві вузькі щілини створює на екрані інтерференційну картину, що свідчить про те, що світло поводиться як хвиля, поширюючись з обох щілин і взаємодіючи один з одним. Якби світло складалося лише з частинок, ми очікували б побачити дві окремі плями на екрані. Але замість цього ми бачимо чергуються смуги світла і темряви, що є явною ознакою інтерференції. Ейнштейн, будучи генієм, не міг прийняти цю дивність. Він шукав спосіб пояснити квантову механіку в рамках класичної фізики, і його приваблювала ідея про те, що світло складається з частинок фотонів. Він стверджував, що якщо ми спробуємо виміряти, через яку щілину проходить фотон, то ми побачимо, як він поводиться як частинка, і інтерференційна картина зникне. Його аргумент полягав у тому, що якщо ми зможемо виявити шелест фотона при проходженні через щілину, то ми зможемо одночасно виміряти і його корпускулярну, і хвильову природу. Бор, батько квантової фізики, не погодився з Ейнштейном.
Він стверджував, що принцип невизначеності не дозволяє нам одночасно вимірювати додаткові властивості квантової системи, такі як положення та імпульс. За словами Бора, спроба виміряти шелест фотона призведе лише до усунення хвилеподібної поведінки. Численні експерименти, проведені протягом десятиліть, підтверджували правоту Бора. Але завжди залишалися сумніви, пов'язані з можливістю впливу громісткого обладнання на результати. Саме тому експеримент, проведений командою M I T, став справжнім проривом. Використовуючи окремі атоми, охолоджені майже до абсолютного нуля, вони створили максимально простий і контрольований експеримент з двома щілинами. Цей експеримент був справді елегантним. Замість звичайних щілин вони використовували окремі атоми, які діяли як мікроскопічні перешкоди для фотонів. Охолодження атомів до надзвичайно низьких температур дозволило їм залишатися у фіксованому положенні, що дозволило вченим точно контролювати їх взаємодію з фотонами. Результати були однозначними: чим більше атоми шелестіли при проходженні фотонів, тим слабкіше ставала інтерференційна картина. Це підтверджує принцип додатковості Бору: неможливо одночасно виміряти корпускулярну і хвильову природу світла. Що ж це означає для нашого розуміння реальності? Квантова реальність не підкоряється класичним законам, наш повсякденний досвід базується на класичній фізиці, яка описує світ як детермінований і передбачуваний. Квантова фізика показує, що на мікроскопічному рівні реальність керується імовірнісними законами. Принцип додатковості – фундаментальний принцип квантової механіки, він підкреслює, що деякі властивості квантової системи, такі як хвильова та корпускулярна природа світла, є взаємодоповнюючими і не можуть бути виміряні одночасно. Реальність не існує незалежно від спостерігача. Квантова механіка припускає, що акт спостереження впливає на стан квантової системи. Це викликає глибокі філософські питання про природу реальності та роль свідомості. Необхідність відмови від класичних інтуїцій. Квантова фізика змушує нас переглянути наші інтуїтивні уявлення про світ. Вона показує, що реальність набагато складніша і загадковіша, ніж ми звикли думати. Я думаю, що цей експеримент є ще одним нагадуванням про те, наскільки мало ми насправді знаємо про Всесвіт. Квантова фізика – це область, повна парадоксів і загадок, і вона, ймовірно, буде продовжувати кидати виклик нашим уявленням про реальність протягом багатьох років. Незважаючи на те, що Ейнштейн не мав рації в цій конкретній суперечці з Бором, його внесок у фізику залишається неоціненним.
Він був генієм, який змусив нас замислитися над найбільш фундаментальними питаннями про природу Всесвіту. І хоча він не повністю прийняв квантову механіку, його критика допомогла поглибити наше розуміння цієї дивної та дивовижної галузі науки. На закінчення, експеримент M I T є важливим кроком вперед у нашому розумінні квантової механіки. Він підтверджує принцип додатковості Бору і показує, що неможливо одночасно виміряти корпускулярну і хвильову природу світла. Цей експеримент також підкреслює необхідність відмови від класичних інтуїцій та прийняття імовірнісної природи реальності. Квантова фізика – це область, повна парадоксів і загадок, і вона, ймовірно, буде продовжувати кидати виклик нашим уявленням про реальність протягом багатьох років. І, можливо, саме в цих викликах і криється ключ до більш глибокого розуміння Всесвіту, в якій ми живемо.